Взагалі я в захваті, дивіться, кольори, оригінальність, нетиповість. Мабуть, я жила в Молдові в попередньому втіленні. Так воно мені все подобається. Зазвичай приходжу, коли в музеї, воно таке все ніяке, одноманітне. А тут класне, дуже тішить око. Якийсь мудрець грає на скрипці. А тут за ручки взялися, просто сама доброта, це видно, випромінюється з цього полотна. А тут так же ж показати треба майстерно, що справді ти, ця мить, що яблука от випадають, що от зараз візьмуть і випадуть, бо вже багато набрала. От те, що ближче до сукні, от зараз прям випаде. Геніально. Невже це вона, Сісі, та, яка в п'ятнадцять років, коли за неї а, її хотів імператор Австрії взяти за жінку, сказала, що, блін, все добре, тільки якби ти не був імператором. Тобто вже тоді розуміла, що втратить свободу. По-моєму, це вона. Ого, яка красномовна картина. Хтось тут явно не хоче заміж виходити. <laughs> Угу. Такий батько з іконою. Ти чого? Давай. А вона ні. Картина шістнадцятого століття, тобто тисяча п'ятсот. Той приклад, коли рамка геніальна. Рамка просто топчик.